Нам бракує сьогодні доброї посмішки, посмішки нашого вчителя, наставника, але його внесок у побудову сильної держави через підготовку покоління людей, які, так само як і Ігор Анатолійович, горять бажанням побачити цю історичну справедливість. І сьогодні, перебуваючи в Мюнхені, якраз на безпековій конференції, тут 60 років, але 10 років, як Росія веде війну не лише проти України, а проти цінностей, які ми уособлюємо своєю незламною боротьбою. Тому сьогодні хотілося, щоб приклад життя, приклад служіння Ігоря Анатолійовича став для кожного з нас цим натхненням. Навіть не будучи з нами і не маючи можливість подивитися в очі і знайти оцю глибину любові, тепла, які несуть перемогу і надію.